Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. Ну що ж, нарешті в нас в грі з'явилося щось цікаве. Розробники дозволили нам скинути свої осколки, які зберігалися в сховищі в крутому розіграші, в якому можна дістати дійсно круті легендарні камуфляжі. Тому в сьогоднішньому відео ти побачиш, як я повністю прокручу даний розіграш і ще буду відкривати контейнерів відпад, які теж з'явилися в преміум крамниці, тому цей відос буде точно крутим. Але для початку, для підтримки мене і підтримки мого контенту. Бо я знаю, що більше 80% людей дивиться мій контент без підписки. Ну вам же ж не тяжко, а мені приємно і дуже сильно допомагає в розвитку каналу. Все, що потрібно, це поставити палець вверх цьому відео, підписатися на канал та протиснути дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Я в вас вірю, ви точно зможете зробити ці три простих речі. Ну а я більше не трачу часу і поїхали крутити розіграш і відкривати контейнери. Так, почнемо ми, певно, все-таки з розіграшу за осколки. Головна нагорода у нас ось легендарний камо для Е100. Здається, мені такого не було. Ану, де в нас Е100? Хочу подивитися. Ні, трохи не такий, зеленуватий. Той темніше мені більш подобається. Якби, в принципі, дуже схоже, тільки він просто іншого кольору. Ну, доволі круто таки виглядає. Серед нагород фон профілю ще є ще легендарний для ВЗ-113, теж класно виглядає. Для Іса 4, ну це взагалі тут просто розвал башки. Мало що спільного з тим, що якби це історичний якийсь камуфляж, но прикольний. Для І7 Баба Яга, ну це теж дуже крутий камо, як на мою думку. У мене цих всіх камо немає, на секундочку. І для гриля. Теж, як на мене, дуже і дуже прикольний камо. Ну що ж, не тратимо часу і поїхали. Коротше, всі прокрути обійдуться десь в 112 чи 111 тисяч осколків. Як на мене, в мене тих осколків було тьма. Я десь біля 100 тисяч потратив на ці контейнери з кастомізації, як вони тільки з'явилися. Там, по-моєму, пак був, я точно не пам'ятаю, за 30 чи за 20 тисяч. Ні, за 10 тисяч 20 штук, щось таке. Я дуже багато відкривав, дуже багато звідти фонів профіля подіставав. Ну, коротше, гідні нагороди, як на мене теж. А тут ще ось така. Ну, тут, крім цих камуфляжів, 5 легендарних, ще є звичайні камуфляжі, є аватари. В принципі, саме прикольно крутити даний розіграш повністю до кінця і все.
Ну це класно, коли ти замість 6,5 там, чи 5 тисяч золота за камо можеш просто на нього витратити осколки, то це круто. Тим більше тут 5 камуфляжів по 6 тисяч, це біля 30 тисяч золота. Просто ти отримуєш. Це в самому-самому мінімумі. Я думаю, багато хто з вас хоча б трохи, але крутили дану рулетку. Не побоюсь цього слова, доволі таки круту рулетку. Тому що по факту ти не вкладаєш ну зовсім нічого. Так, фон профіль. У мене вже їх декілька штук є, можна буде знову поміняти і знову отримати ці осколки. Так, Баба Яга є. На гриля випав камо, чудово. А мені головну нагороду. Ех, могло просто випасти по приколу. 0,5%. Угу, ну ясно. Все рівно я в будь-якому випадку ці три камо буду забирати. Перший є. Другий. А, я думаю, може все-таки випаде. Ну все. Розіграш пройдено. Я забрав всі камо. Круто, дійсно круто. Осколки майже не лишилося, але вони дуже і дуже швидко назбираються. Ну що ж, тепер переходимо до, можна сказати, найцікавішої частини відео. Це відкриття контейнерів відпад. Десь тут у нас є ці пропозиції. Вони так тихенько собі заїхали в гру. Ну, прикольно. Відкрию за 20 тисяч 10 штук. Жаль, що цей пак одноразовий, але можливо, їх будуть оновлювати, я не знаю. Це навіть не 10 штук, а відкрию я 11 штук. Контейнерів відпад. Що ж, поїхали. Надіюся на дроп, жирний дроп. Ага, збери їх усі. Ну давай, відразу буду відкривати, може з нього щось і випаде. Випадає бустери. В принципі, випадає бустери. Подивлюся потім ще там в... Ого. Так, добре, добре, містик. Вісімка, перший танчик. Перший танчик залітає, це круто. Це вже круто. Ще б якби тут був містичний сертифікат, було б набагато крутіше. Так, тут поменше нагород, сертифікат. Да ти шо? Сюди. Сюди, на базу. 10 тисяч золота, це круто. Ще разочок, 10 тисяч золота, і я відбився.
Ключик і 200 золота. Ну, це вже скромніший, набагато скромніший контейнер. Я, якщо чесно, думаю, що вже нічого такого особливого не випаде. Тому що, ну, 10 тисяч повернув, що ти хочеш. Чорна скринька, яка доведе до 10 рівня. 25% шанс отримати якийсь з контейнерів. Якось не дуже спрацьовує цей шанс. Так, збери їх усі. Ну, цей бідненький, дуже бідненький. Хіба зі збери їх усі зараз мені дропнеться якась машинка. Ні, але 1000 золота компенсації. Ну, прикольно. Так, побільше нагород, містик і 100 золота. Ех, могло ще дропнути. Давай містик мені сертифіката, чи що тоді. Ні, на жаль, вільний досвід. Містики вже з продажу забрали. О, оце мені подобається. Так, збери їх усі, ключик, тик-тик. Блін. Такий ланцюг. Так класно воно починалося. Я думав, буде щось прикольне, а воно... Ладно. Тільки, блін, азарт підняло, а тут нічого по факту і не дало. Так. 7 днів преміум аккаунта. І останній. Останній контейнер. Дай щось цікаве. 1000 золота. Можна, в принципі, взяти ще один за 2,5, і я по факту відкрию 2. І я відкрию 2 контейнери, тому що один прилетить, якби ось зараз. Угу. Ну, можна сказати, мені випала чорна скринька. Не відіб'є своїх 2,5 тисячі, мені здається. 300 золота. 2200, ладно. Лишилося відбити 2200. Давай ще десяточку мені. Ні, на жаль, не хочемо. Ну, ні так ні. І так, доволі таки круто випало. Випав один танчик. І випало, ну, 10 тисяч золота. Так, у нас десь тут були американські контейнери, якщо я не помиляюся. Ось, завезли. Це національні контейнери. Сама нормальна пропозиція — це ось 3 штуки. Сама вигідна, в принципі. Ну і ці вигідні пропозиції. Ну, якраз всі вигідні пропозиції по одному разу. Куплю 3 штучки, провіримо. А може мені сьогодні щастить. А чому б і ні? Вже зараз якась колекційна десяточка. 4 нагороди має бути. Камуфляж для М60. Краще б М60 випав би, якщо чесно. 4 нагороди. 3 мимо відразу.
Пошаманимо. Давай, 4 нагороди. Та ні, на жаль. На жаль, був шанс, але нічого не дало. Добре, я думаю, далі немає сенсу зливати золото. Думаю, на цьому можна зупинитися. О, можна надіти новий камо на гриля. Круто він виглядає. Якщо чесно, мені дуже подобається. Заміню і тут заміню. Так, стоп. Замінити. І замінити. О. Ну, реально, круто виглядає. Можуть розробники, коли хочуть, але жаль, що вони так ще в баланс не можуть, як вони можуть в те, як вони малюють. Кастомізацію, як вони роблять, так буде правильніше сказати. Ну що ж, думаю, на цьому відос можна закінчувати. Дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.